Ясненько, так. А, то це від цегли. Я, я, я спочатку подумав, що ржавчина, скільки думаю, ржавчини вгору.
Ні, вона тут стояла. Вона стояла раніше отак.
Угу, угу.
Розумієш? Отак вона стояла. А мама е, там свині годувала, знаєш, набрала воду.
А потім в цю сторону. Угу.
І трохи ведрами покоцала.
Ну да. Добре. То стадія ремонту, так?
Та тут же що, плитку поставити? Я, я не хотів ставити, але вже.
Лишилось плитка. Є. Зараз я там. Як вийшло, непогано, ні?
Нормально.
То тінь від плитки відбиває, бо плитка така блискуча. Там краще.
Путьоків, путьоків нема.
Ні, та як. А що, видно потьоки?
Я, я дивлюсь.
Воно розпливається, воно собі як самовирівнююче. Воно собі пливе.